Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами хвилиночку. Технічно. Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами освоювати світ чистоти і прибирання з пилососами виробництва бренду THOMAS. Сьогодні у нас дуже цікава модель. Останній ефір ми з вами вивчаємо досить такі вузькоспеціалізовані моделі. Це пилососи для великих приміщень і для спеціальних потреб. Наприклад, сьогодні герой нашої програми – це пилосос для сухого прибирання і водовсмоктування Power Pack шістнадцять тридцять C. Цей пилосос відрізняється від інших тим, що ми його можемо використовувати не тільки на великих площах, наприклад, це можуть бути майстерні по деревообробці або якісь інші, можливо, вироби ви виробляєте у себе вдома або в маленьких виробничих масштабах. І що саме цікаво, цей пилосос ми можемо використовувати для очищення маленьких побутових басейнів. Це зараз дуже актуальна тема, тому що закінчується пляжний сезон, сезон купання, і ми всі думаємо, як швидко спустошити наші басейни та їх почистити. Сьогодні будемо про це розказувати, тож не перемикайтесь, додивіться нас до кінця. Зараз не забудьте написати, якщо є якісь недоліки по зображенню або по звуку. Ми дуже хочемо, щоб ви нас добре чули і бачили, щоб ви засвоїли всю корисну інформацію, яку хочемо вам сьогодні розказати. Якщо протягом ефіру у вас будуть виникати питання, будь ласка, пишіть нам їх, не соромтесь, будемо із задоволенням на них відповідати. Отже, сьогодні демонструємо пилосос Power Pack шістнадцять тридцять C для великих приміщень, для спеціалізованих приміщень. Пилосос Power Pack шістнадцять тридцять C в базовій комплектації, він уже укомплектований для оперативного сухого прибирання великих площ, він укомплектований мішком великого об'єму, об'єм мішка десять літрів. Це паперовий мішок, який є одноразовий і діє до заповнення. Також укомплектований пилосос фільтром сухого очищення, це фільтр-патрон. Ось у такому вигляді наш пилосос готовий до сухого прибирання в оперативному режимі для, для прибирання нетипового сміття. Наприклад, сьогодні ми будемо вам показувати, наприклад, якщо у вас деревообробна майстерня, так, стружка деревна, це досить таки специфічний бруд, який не кожен пилосос з ним впорається. Але цьому, цій моделі це точно під силу. Так, під'єднуємо труби. У нас є дві труби в комплекті. З'єднуються вони дуже ось просто ось таким чином. Під'єднуємо насадку, яка також в комплекті для грубого сміття. Це дуже просто надівається і дуже легко. Шланг, прошу зверніть увагу, є спеціальна защілка, яка буде міцно тримати його в корпусі. Ось так все защипнулось. Все, наш пилосос готовий до боротьби з нетиповим сміттям у дуже великих кількостях. І так починаємо демонструвати. Дивіться, за рахунок великої потужності пилососа хочу навіть показати, що е, навіть насадка не доїжджає до сміття, а воно вже забирається е, в пилосос, наскільки велика його потужність. Я, дивіться, зовсім такими рухами легкими, навіть настільки потужність велика, що насадка присмоктується до твердої підлоги. Ось таким чином, наприклад, плитка за лічені секунди абсолютно не залишилось ніякого сліду навіть від грубого сміття. Там у нас були і камінці, і стружка, підлога абсолютно чиста, за лічені секунди. Куди поділося наше сміття? В нашому великому пилозбірнику мішку об'ємом десять літрів. Для того, щоб пустошити наш пилозбірник, щоб він був готовий до наступного прибрання, не потрібно робити ніяких додаткових дій. Поки, якщо він не заповнений, ви просто залишаєте його в пилососі. Коли він заповнився, просто відкриваєте кришку, ми його виймаємо і викидаємо. Мішки паперові, вони замінні, тобто за необхідністю ми просто їх заміняємо. Отже, зараз ми продемонстрували сухе прибирання з надпотужним пилососом PowerPack шістнадцять тридцять сі. Наступна функція, про яку я говорила вже на початку і яка дуже буде корисною і цікавою, не тільки в побуті, але й для власників, можливо, маленьких якихось басейнів. Це функція водовсмоктування рідини, вологого бруду, розлитої якоїсь рідини у дуже великих кількостях. тринадцять літрів, там до навіть двадцять три літри. Одночасно ми можемо зібрати двадцять три літри завдяки великому корпусу пилососа, двадцять три літри води. Отже, давайте будемо зараз демонструвати і просто вражатися, як просто це відбувається. Для збору пилососа на функцію збору рідини ми просто виймаємо мішок, я вже це продемонструвала. Фільтр сухого очищення, фільтр патрон ми також знімаємо, він нам не потрібний. Тобто у вас залишається просто, просто порожній корпус пилососа. От дивіться, всередині нічого немає. Просто залишається порожній корпус. Ставимо верхню кришку. Я хочу вам продемонструвати це на контейнері. Ну, у нас не двадцять три літри води, у нас буде п'ять, але е, ви можете навіть засікати час на годинниках і подивитися, як дуже швидко це відбувається навіть на п'яти літрах. Е, щодо вибору насадок для водовсмоктування, ви можете користуватись ось таким збором. Е, якщо ну, це у вас таке приміщення, не знаю, можливо, там басейн не дуже зручно е, з трубою, так, можна це від'єднати. Ось таким чином можна робити, можна взагалі ось таким чином від'єднати і робити це ось так. Це вже на ваш розсуд, так, як вам буде зручно. Я буду пропоную робити це ось так. Зараз засікайте, будь ласка, на годинниках, за лічені секунди ми зберемо п'ять літрів води одночасно. О, навіть присмоктується наш резервуар. Дивіться, яка потужність пилососа. Це просто, просто вражає. Коли, наприклад, якщо ми вже звернули з вами увагу на басейн, якщо ми робимо, виймаємо воду з басейну після закінчення купального сезону, просто не забувайте зливати те, що ви збираєте в пилосос, не забувайте періодично зливати, щоб він не переповнювався. Як це зробити? Це зрозуміло. Знімаємо кришку. Зараз, до речі, у вас може виникнути питання, що буде, може, трошки важкувато або ще щось. Зовсім не важко. Корпус виконаний з протиударного пластику, при цьому він дуже, дуже легкий. Ось, з п'ятьма літрами води я можу тримати його просто однією рукою. Тож будь-яка тендітна пані зможе впоратись з цією задачею. Тож не хвилюйтесь, дуже швидко все зливається, ваш пилосос готовий до боротьби з наступними побутовими стихіями. Це може бути Прорив системи стічних труб, злам пральної машини, злам посудомийної машини. Коли на підлозі ми маємо велику кількість води, яку дуже швидко треба зібрати, щоб врятувати вашу підлогу від пошкодження. Отже, з пилососом Power Pack шістнадцять тридцять C ви дуже швидко це зможете зробити. І на відміну від ручного збирання води, ви отримаєте на остачу ще й ретельне просушування вашої поверхні. Ви ніколи не досягнете такого ефекту е, з ручним е, збором води, тому що ваша підлога буде практично сухою. Отже, це що стосується функції е, збору рідини у великих кількостях. Е, і так, е, тут хочу звернути вашу увагу, що після сухого прибирання ми зрозуміли, мішок викинули, можна, якщо залишився там якийсь пил, можна протерти корпус пилососа для того, щоб все було е, стерильно. Коли ми скористувалися режимом, режимом збору рідини, злили рідину, або якщо це було вологе якесь там сміття, бруд, промиваємо корпус пилососа для того, щоб уникнути появи сторонніх запахів. Також нам після цього необхідно промити систему всмоктування рідини і цього бруду. Це шланг, якщо користувались трубою, якщо користувались насадкою. Як це зробити? Збираємо пилосос на режим всмоктування рідини, в окрему ємність набираємо до двадцяти трьох літрів чистої води. І періодично декілька разів засмоктуємо цю чисту воду в пилосос. Таким чином ви промиєте систему всмоктування, це шланг, трубу і насадку. Все це ретельно висушимо і залишаємо до наступного прибирання. Так ваш пилосос буде завжди готовий добре вам служити. І хочу зараз вже приємну новину таку трошки вам повідомити. Ви вже сто відсотків зацікавилися цією моделлю пилососа, зараз будете зацікавлені ще більше. Всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто впродовж тижня придбає цю модель пилососа, компанія THOMAS дарує набір змінних мішків у якості заохочувального подарунку. Ось так виглядає набір змінних мішків до цієї моделі. Де придбати цю модель пилососа і як отримати подарунок, зараз можете бачити під відео. Або ж заходьте на сайт Thomas точка ю а в розділ акції, там завжди знайдете, як прийняти участь в цій акції. Щодо конструкції цієї моделі, вона також продумана таким чином, щоб прибирання було не тільки легким, зручним, а ще і якісним. Двигун пилососа наділений функцією байпасного охолодження. Що це означає? Що в процесі роботи двигун сам охолоджується за рахунок циркуляції повітря. Отже, вам не треба буде переживати за те, що там двигун якось перегрівається із-за того, що пилосос тривалий час в роботі. Радіус дії пилососа вісім метрів, тобто його довжина його дроту досить велика для того, щоб поприбирати велику площу без того, щоб відволікатися на те, щоб перемикати розетки. Це також дуже зручно. Ви не думайте, не відволікаєтесь на якісь сторонні моменти, окрім прибирання. Також це механічний регулятор потужністю пилососа. Ось він знаходиться на рукоятці шлангу, він завжди під рукою. І ви дуже можете легко ним маневрувати навіть під час прибирання. Колеса ролики, ось вони тут знаходяться в нижній частині корпуса пилососа. Навіть хочу вам продемонструвати, за рахунок чого він такий маневровий. Колеса ролики, вони обертаються на триста шістдесят градусів. З умовою таких колес ваш пилосос буде дуже легко за вами курсувати, навіть заповнений водою. Навіть якщо він повністю буде заповнений водою, колеса ролики будуть, будуть точно повторювати напрям вашого руху, і пилосос буде за вами курсувати. Потужність двигуна тисяча шістсот ват. Е, потужність, ефективність потужності ви бачили вже під час демонстрації сухого прибирання. Думаю, що це не потрібно додаткової уваги, це все було видно. Обсяг всмоктування рідини двадцять три літри одночасно, буквально за декілька секунд. Тож можете собі уявити, яким незамінним помічником стане для вас цей пилосос в побутових лихах. А зараз ще розкажу одну секретну функцію, на яку варто приділити увагу саме на цей пилосос. Корпус виконаний з протиударного пластику, тобто ви можете не переживати за те, що навіть заповнений водою, він десь вдариться і корпус пошкоджений. Корпус легкий, але протиударний. І зараз хочу звернути вашу увагу на таку секретну функцію пилососа. Пилосос цей може вам ще слугувати домашнім сантехніком. Саме як? Функцію водосмоктування ви вже бачили на власні очі. А якщо ви придбаєте додатково до цього пилососа ось таку сифонну насадку, яка буде працювати з перехідником, тому що діаметр труби цього пилососа п'ятдесят міліметрів. Тобто за рахунок також великого діаметру своїх всмоктувальних труб він може дуже швидко працювати з великими об'ємами бруду і води. Сифонна насадка так, адаптується на ось цей адаптер. Збираємо пилосос аналогічно, як на режим водовсмоктування. І ось таким чином ми можемо очищувати сифони, стічні труби, Каналь, ну, такі, наприклад, якщо це про стічний стік басейна можемо говорити. Насадка буде працювати за принципом вантуса, вона буде присмоктуватися і завдяки потужності пилососа буде висмоктуватися всі оці непотрібності з ваших сифонів і стічних труб. Отже, ви ще за допомогою цього пилососа можете зекономити на сантехніку, тому що ваш домашній сантехнік завжди з вами під рукою. Не треба до нього додзвонюватись, його чекати. Дістали, поприбирали. Це займає півгодини часу з підготуванням, з миттям. І забули про ці неприємності. Ось такий великий корисний функціонал у пилососа THOMAS Power Pack шістнадцять тридцять C. А чому саме він такий корисний і такий продуманий? Саме завдяки тому, що компанія THOMAS вже більше ста двадцяти років спеціалізується на виробництві побутової техніки саме для прибирання. Ми завжди працюємо над тим, щоб налагодження вашого комфортного побуту було приємним і корисним. Завдяки тому, що компанія THOMAS концентрує багато уваги на новітніх технологіях, на модних тенденціях, на корисних технологіях, нам вдається створювати інноваційні новітні системи фільтрації, аналогів, яким немає у світі. Компанія THOMAS створила найбільший модельний ряд мийних пилососів, пилососів з системою водяної фільтрації, ось таких пилососів для спеціалізованих якихось потреб. Саме тому ми завоювали неабияку довіру споживачів як на українському, так і на європейському ринках. До того ж, служба нашої інформаційної підтримки невтомно готова з вами працювати. Ми кожного дня з двадцять, з восьмої до двадцять другої години з вами на зв'язку. Ми завжди готові відповідати на ваші питання. Будь ласка, телефонуйте, пишіть нам. Зараз контакти мають з'явитись під відео. Якщо не встигнете записати, будь ласка, заходьте на сайт Thomas точка ю а в розділ «Контакти». Завжди знайдете, як до нас написати або задзвонити. Також запрошуємо вас всіх приєднуватись до нас в соціальних мережах Facebook, Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там завжди ви знайдете для себе багато чого цікавого. І в родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. Отже, і на завершення ми не можемо не згадати про те, що для такого корисного багатофункціонального пилососа також потребується трішечки вашої уваги. А саме це періодично необхідно замінювати фільтри для того, щоб пилосос якісно працював.
і надавав якісне прибирання. Періодично ми заміняємо фільтр, патрон, це розхідний матеріал, він періодично заміняється. І також, звичайно, мішки. Мішки я вам вже показала. Ось так виглядає комплект змінних мішків. Сьогоднішнім учасникам ефіру, хто придбає пилосос, можна отримати в подарунок. Отже, не забуваємо піклуватись про ваш пилосос, і він обов'язково буде піклуватись про вас. Про сифонну насадку я вам вже розказала, яка включає додаткові можливості пилососа. І отже, давайте підсумовувати, які основні переваги пилососа для сухого оперативного прибирання та водовсмоктування від компанії THOMAS Power Pack шістнадцять тридцять C. Це, звичайно, якісне сухе прибирання в оперативному режимі у, в, на великих площах з великим мішком пилозбірників, об'єм якого десять літрів. Це збирання вологого бруду, розлитих рідин, а також вологи рідини у дуже великих кількостях, двадцять три літри одночасно. Це потужний двигун, потужність якого тисяча шістсот ват. Це великий корпус, це великий мішок. І на остачу ще й тридцять шість місяців гарантії. двадцять чотири місяці – це основна гарантія і додаткова гарантія, яку ви можете зареєструвати на сайті thomas register точка нет. Зараз посилання маєте бачити під відео. Якщо не встигли, більш зацікавились, заходьте на сайт thomas точка ua в розділ «Сервіс та гарантія» і можете ознайомитись з детальними умовами. Також наші подарунки на цьому не закінчуються. Після придбання пилососа ви можете прийняти участь в акції «Відеовідгук». Ви можете зняти відео розпаковки або відеовідгук про ваш пилосос і також отримати заохочувальні подарунки. Як прийняти участь в акції? Дивіться на сайті thomas точка ua в розділі «Акції». А я дякую вам, що ви сьогодні приділили нам свою увагу. З вами прощаюсь до наступного четверга. Всім бажаю гарного дня та мирного неба!